Т-25, мужики, це легенда, це трактор відпахав піввека, реально виручав людей, робив і до зараз багатьох, які ще є такі тракторчики, хлопці. Вони прості, дешеві, за 3 копійки там продаються, все роблять, но, хлопці, це совєтські старі трактори. І совєтські старі трактори відживають своє, живих все менше, запчастин все менше, ті, що продаються, похожі на груду металолому, і на сьогодні живий Т-25 скоро останеться лише в музеї, тому що більшість Т-25 виглядають, на жаль, приблизно отако, як цей. От. І це плюс стара радянська техніка, її крутить, її чинить, її робить. Хто має чи ЮМЗ, чи Т-40, чи Т-25, прекрасно знає, що кожен фактично тиждень в тебе починається з того, що ти просинаєшся, йдеш, закатуєш рукава, береш ключі і починаєш його вертіти. І встає питання, чим замінить хорошим, недорогим, щоб робило не хуже з нових тракторів цих радянських корчів. І є варіант, пацани. І це Шифен. Шифен 240. Саме дешеве, саме надіжне, що є з сучасних китайців. Дуже проста конструкція. Ременний привід. Один циліндр, 24 коняки. Мотор, якому нічого не буде. Який робить, що дурний. Сама провірена, сама надіжна в своєму класі коробка передач. Тонна з копійками ваги, чого хватає для пари-тройки гектарів для себе з головою. Невеликий розход солярки по ньому. Може працювати з любим навісним на 24 сили, які агрегатуються. 1,40 м фреза, 2,25 плуг, оприскувач, борона, все спокійно робить, все спокійно тягає. Трактор широкий, трактор має 1,20 м колію, трактор має вес. Трактор дуже дешевий сам по собі, трактор дуже дешевий в розходниках, в запчастинах. Вони всі йдуть стандартні шаблонні, в кожному ларьку, в кожному райцентрі є запчасті, де продаються все до мотоблоків, навісне, в таких магазинчиках є на шифінг люба железяка. Тому і стоїть вона все це 3 копійки, тому що це самий масовий зараз, самий популярний такий тракторець для себе, для села, на городи, працювати, не крутить болти. Маєш новий трактор, купив собі, л'єш солярку, їздиш. Мінімум якихось необхідно буде зробити доработок. Базова конструкція проста, дуже провірена і так далі. Вот, трошки там сидіння може зручніше поставити, ще якісь такі моменти. Вот. Техніка тяговита, техніка працює з бороною, з дисковою, техніка працює з плугом, техніка працює в лісі. Якщо ще купити з переднім мостом, то взагалі буде танк, і він Т-25 зробить легко. А от. Ну і плюс ви розумієте, коли є нова техніка, то є нова техніка. Коли це Радянський Союз, СССР совок 40-літній, то є одна історія. Коли ти маєш нову техніку, ти маєш нову техніку. Хай вона буде китайська, хай вона буде там трошки легша, менша. От, ну для себе багатьом багато не треба, а коли ти маєш нову техніку, ти просто працюєш, обслужуєш, радий, довольний. В тебе нема вопросів, в тебе нема питань, в тебе нема постійної епопеї з пошуком запчастей, з розборками і тому подібним. Тому, хлопці, хто шукає собі чим замінити таким нормальним людським Т-25, пожалуйста, Шифені. Шифені мається з передком, Шифені мається без передка. Мається на такій грубій коробці. Коробка вічна, ходить буде 10-20 год без проблем. Мається гідравліка 320-350 кг на підйом, бере, є плаваюче положення, без проблем. Є примусова навіска, що та опускає вниз, тисне. Вот. Також дополнительно агрегатується ще комплектації компресор, вихід на гідравліку, на причеп, все, що треба для роботи в селі. Коробка йде на 6 або на 8. На 240 йде на 6, на 244 йде на 8. Коробка дуже проста, дуже надіжна. Насосна інша зверху стоїть на коробці. Вот. Теж самий простенький, самий звичайний насос, все запчасті, все є. Генератор, стартер, все як положено, вот таке робоче місце. Трошки незручне сидіння, трошки незручно, як сидіть. Но тим не менш, з Т-25, здається, небо і земля. Єдиний його недолік те, що він шумний, бо один баняк. Він тарабанить, він тарахтить, і він трошки по маневреності може там уступати якимось китайцям трьохциліндровим. Ну, за таку ціну копієчну, як він стоїть, що відносно по такій ціні стають мотоблоки, там мото ті трактори, то що йдуть з мотоблочною навіскою, з мотоблочною коробкою, тут же собі маєте танк та трактор, який по полі поробить, і в лісі поробить, і все поробить, що вам треба. Вот, тому, хлопці, хто шукає собі заміну Т-25, я б розглядав, якщо у вас обмежений дуже бюджет і треба працювати, я б розглядав такі ось шифені. Вот, вони будуть нічим не гірші, вони будуть сучасніші, новіші, ви їм будете працювати з дня в день, ви їм можете їздити по калимах роботи, він небагато жере солярки, вот, він є на гарантії, і є різні комплектації під любі потреби, там, з переднім мостом, без переднього моста і так далі. Тому, хлопці, хто зацікавлений, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.